Він один з найдорожчих акторів Голлівуду, кумир мільйонів і найбрутальніший перевізник Джейсон Стейтем.
Вона супермодель, більш відома як Янгол Вікторія Сікрет, Роузі Гантінгтон Вайтлі.
Вони люди, чия історія кохання є чи не найбільш обговорюваною у світі.
Саме тому ми вирішили розказати всю правду про кохання цієї супервідомої пари. Історія кохання перевізника і Янгола. Дивіться далі.
Янгол Вікторія Сікрет і зірка фільмів Гая Річі, звісно, чули одне про одного раніше. Ось тільки жодного разу на жодному світському заході не перетиналися. Роузі Ганнінгтон Вайтлі – молода успішна модель, яка ще не мала серйозних романів, та відомий перевізник актор Джейсон Стейтем, який тільки-но розірвав стосунки з моделлю Алекс Зосман. І ось дві тисячі десятого серед тисячі людей натовпу на музичному фестивалі ці два самотні серця несподівано зустріли одне одного. Миттєва хімія, і на ранок вони офіційно пара. Та на відміну від багатьох інших зіркових пар, Джейсон і Роузі не поспішали оголошувати про свої почуття публіці. Втім, всюди сущі папараці свою роботу добре знають і підловили закоханих на вулицях Лос-Анджелеса. Тож таємне стало явним вже за півроку, і пара офіційно вийшла разом на червоний хідник. Тоді ж закохані з'їхалися. За тринадцять мільйонів доларів придбали особняк у Беверлі-Гілз. Лишалося стати сім'єю офіційно. Та чи вдалося це парі донині? Джейсон зізнається, попри семирічні стосунки з моделлю Келлі Брук, згодом співачкою Софі Монк і востаннє моделлю Зосман, нарешті у сорок два вперше закохався, зустрівши саме Розі. На двадцять років молодша за актора, вона зачарувала його перш за все розумом і цілеспрямованістю. Наша різниця ніколи не була проблемою, вік – це просто цифра. Розі ж зізнається, в обранці її, в свою чергу, привабило неймовірне почуття гумору, а не образ справжнього мачо, яким його бачить Голлівуд.
Коли людина знає, як розсмішити вас у потрібний момент, ваш світ змінюється. Також я завжди відчуваю підтримку з його боку. Ми з Джейсоном найкращі друзі. З ним мені здається, що раніше у мене ніколи не було справжнього бойфренда.
А вже за рік після знайомства Розі стала Стейтему і колегою. Модель, яка не мала досвіду роботи в кінокадрі, отримала роль у фільмі «Трансформери три». Втім, про це вона не раз пошкодувала. Зйомки виявилися для дівчини травматичними.
Зазвичай ми мало розмовляємо про роботу, але тоді він справді допоміг мені. Коли я повернулася зі зйомок, покрита синцями, він знімався в Австралії і, дізнавшись про це, надіслав мені спеціальний захист, який сам використовує під час небезпечних трюків.
Той, що пропонували мені мої колеги, був величезний, важкий і абсолютно не підходив до обтягуючого одягу. А ось Джейсон просто врятував мене. Його захист був тонкий, гелевий і практично непомітний.
Після дебюту Розі як акторки активно почали ширитися чутки про екранний дует закоханих. Продюсерам подобається ідея взяти на роль якусь реальну закохану пару, тож Джейсон і Розі були б ідеальними для такого проєкту. Це було б щось на зразок містера та місіс Бонд або містера та місіс Сміт. Проте проєкт так і залишився на стадії розробки. Втім, ще разочок і теж в екшені Розі знялася і навіть була номінована на «Золотий глобус». І хоч кінонагороди в той день вона не забрала, натомість отримала дещо більше. На червоній доріжці премії Розі з'явилася з розкішною обручкою з діамантом у п'ять карат і вартістю триста п'ятдесят тисяч доларів. Стейтем зробив коханій пропозицію. Але замість того, щоб поринати у передвесільний клопіт, пара вирішила все зробити по-своєму.
На будь-яку пару, яка разом протягом тривалого часу, чиниться величезний тиск. Усі чекають, коли вони одружаться. Я вірю в шлюб, але для мене набагато важливіше бути у щасливих стосунках.
Невже це означало, що зіркового весілля шанувальники так і не побачать? Та поки ширилися чутки про те, що пара давно побралась, але таємно і подалі від цікавих очей, Розі оголосила про вагітність. Знаєте, настає в житті такий момент, коли ти розумієш, що більше не хочеш, щоб світ крутився лише навколо тебе самого, коли виникає бажання самому про когось піклуватися. І це Джейсону чудово вдається, запевняє Розі.
Він чудовий батько, мені дуже пощастило, що в мене такий партнер. Джейсон завжди грає крутого хлопця на великому екрані, але коли він удома, він демонструє інший свій бік.
А в серпні дві тисячі двадцять першого стало відомо, що пара чекає на другу дитину. В Джека Оскара з'явилась сестричка Ізабела. Згодом модель зізналась, що мріє про велику родину і з Джейсоном плануватимуть іще дітей.
Так, бути мамою – це випробування. Коли з'являються зайві п'ять хвилин, я ледве встигаю зробити легкий макіяж. А з зачісок мене влаштовує недбалий пучок, але я із задоволенням матиму ще більшу сім'ю.
А як скажете ви весілля? Незважаючи на те, що закохані заручені вже понад сім років, лише торік пара зізналася, що тільки плануватимуть церемонію. Втім, і донині її так і не відбулося. Я думаю, що час настане. Ми так довго були зосереджені на роботі, потім народився син, потім дочка. Ми з нетерпінням чекаємо на цей час, але для нас це не пріоритет. Ми і так щасливі. Думаю, буде веселіше зробити це, коли діти трохи підростуть і зможуть брати участь у весіллі.
Та не виключено, що про це шанувальники дізнаються далеко не одразу, адже головний секрет їхнього міцного союзу, каже пара, те, що особисте, завжди має залишатися особистим, хоча пара неймовірно потайлива. Одне ми знаємо напевне – ці стосунки сповнені кохання, взаємоповаги та веселощів. Річ у тім, що ми не ставимося до себе надто серйозно і завжди готові посміятися. Ми напиваємося і плаваємо в басейні. Ми щасливі.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Обіймаємо кожну і кожного. Побачимося.